Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, не скачи. Козьол, зараз получиш по носі. Бо виліж, то дульки нап'єшся, я до хати не піду. Так, Чубарка, ти чого б'єшся зі всіма? Так, поки я допоруюся, відповім на запитання. Люба, ти от кажеш, що за мастит, там, де я розказувала відео, ти кажеш, що треба правильно розподілити час доїння. Але ж люди як доять два рази, через кожних дванадцять годин, то то правильно розподілений час. А, <clears throat> а як ти кажеш, що треба вечір, ну, пізніше доїти, врано раніше, то то, то як? Ну, що виходить, яка різниця? Що ти? Ти вже починаєш, артистка? То як воно рахується? Бо це неправильно ти розказуєш, виходить. Дивіться, пояснюю, я там відписала її, але пояснюю ще раз. Якщо коза доїться два рази, то автоматично ви її потім переводите на дворазове, перевели дворазове доїння. Чого ти кричиш? Ти напився, зерно є, сіно є, що ти ще хочеш? По шапці? Ні, ну то їдь. Ви її переводите на дворазове доїння, і коза дає вам молоко. Якщо та коза, котра дає багато молока, дуже, дуже часто люди мучаться з маститами. Це раз. Друге, якщо ви хочете, щоб ваша коза добре доїлася, то ніхто не доїть два рази, доїть три рази. І для кози легше, для вас спокійніше, і для, <coughs> і для того, щоб було більше молока, бажано козу доїти три рази, чи корову, нема різниці. Чому пояснюю? Коли же ж от ферми були, все, ніхто щось худоби не, не доїв два рази. Кориця! Я тобі зараз дам. Ніхто не доїв два рази, правда? Тільки коли корова йшла в запуск, і то там, якщо вона певну кількість давала молока. Кориця! Ах ти видра ти!
А якщо вона ще давала більше, ніхто не дозволяв перевести на два рази. Чому? Напевно, для цього було, були всі технології розроблені, всі, як сказати, правила, чи як. Для чогось це було зроблено, робилося для розвитку, а не для вбитку. Правда ж? Так само і тут. Так, вроді легше, врано видою, вечір видоїв, не треба обід доїти. Всі глядять легшого способу. Але часом, щоб щось зробити, треба то і напнутися. Так що ось таке діло. Я думаю, ви знаєте, за що я сказала. Ось. <clears throat> Так що, якось так. І щоб не було проблем, треба доїти три рази. І тоді буде все прекрасно. Ось, ваша коза, ваше діло. Чого, чого в неї там мастіти получаються і все. Як хочете, так доїте, так маєте. Ось. Наприклад, в мене тьфу-тьфу-тьфу, ні одна коза не мала мастіту. Тому що я за цим дивлюся. І коли переводжу на два рази, то коза вже йде в запуск автоматично. Вже обідішнього, хай тиждень вона подає, але вже далі вона обідішнього молока не дасть. Вона дасть ранішнє і вечірнє. Обідішнього молока не буде. Так що ось таке діло. І так само не раз кажуть, о, в мене коза не, не дає багато молока. Кажу, скільки ви після окоту раз доїте? Ну, тиждень подоїв три рази, далі два рази. Там тиждень, хто каже, дві неділі, як хто. Кажу, ви козу почали роздоїти і зразу запустили, де вона вам молоко дасть? Ну, то, ну, то як я не маю як. Ну, то кажу, не маєте як, то маєте ось так, то чого ви, кажу, хочете в мене? Ви думаєте, я б не хотіла два рази доїти і щоб було те саме молоко. Для чого три рази доїти? Якщо можна два рази видоїти і мати те саме молоко. М? Ось таке діло. Так що якось воно виходить трошки так, трошки не так, але, але мені так правильніше, мені так зручніше, і я більш спокійна, що мої кози не мають мастіту. Ось, я дою три рази, а ви хочете два рази, а хочете взагалі раз доїти. Ваше діло. Ось. Мене спитали, що робити. Розказала. Так, яким препаратом ти казала, ти так і не сказала, як препарат зветься, як глистогонити кози, щоб не було, не було мастіту. Це не від препарату залежить, щоб не було мастіту. Це залежить від того, чим ви приглистогонили. Укол має бути широкий спектр дії, від якого не можна пити молоко, але не комплексний. Має бути укол широкий спектр дії. Тобто, йдете в аптеку, кажете, дайте мені Укола, щоб проглистогонити козу. Йдете в ветаптеку і вам питаєте. Вони вам там кажуть, який є укол. Ви кажете, а від котрого можна пити молоко, від котрого не можна. От від того, що не можна десять-чотирнадцять днів пити молоко, ось цей укол берете. Це називається широкий спектр дії, що він на багато видів глистів діє. Тоді через тих чотирнадцять, десять-чотирнадцять днів йдете знову ж таки і знову берете укола від легеневих печінкових глистів. Ось. І знову ж таки колите козу. Получається, там двадцять вісім днів не можна пити молоко, але ваша коза буде правильно проглистогонена. Тільки тоді, коли ви знаєте вагу кози. Тому що подивишся на козу, здається, що вона там, ну, п'ятдесят кіля більше немає. Але якщо ви візьмете на п'ятдесят, а вона важить шістдесят-сімдесят, або так як моя зірка вісімдесят, ось, а під час запуску вона важить і дев'яносто, то, я думаю, є різниця. Той укол нічого не поможе. Він зразу щось там чуть-чуть буцім злякає, а далі він ніц не дасть результату. Зрозуміли? Треба знати вагу. Якщо у вас нема де зважити, якщо ваш лікар, ветлікар не має ваги, бо в мене мені дуже прекрасно, мій ветлікар приїжджає з вагою. Ми поставили на вагу, зважили козу, і ми, як то кажуть, довольні, всі довольні, всі сміються. Ось. А як не було ваги, я лентою, метр лента, стрічкова лента ще кажуть, мірила і по шкалі в інтернеті дивилася, ну там три-п'ять кілограм похибка є. Але хоч більш-менш можна було вияс-, визначити вагу. Бо я зразу мірила, а потім вже як вагу купив, почав з вагою приїжджати, ми переконалися. Від трьох до п'яти, там в залежності, як затісно затягнеш ту ленточку. Ось, ось таке діло. То хоч ви приблизно знаєте, скільки ваша коза важить. Ось так. Зрозуміли? І тоді ви можете вколоти. Комплексний укол не підходить, тому що е, він йде, тож, також там двадцять вісім днів не можна пити молоко, але він того результату не дасть. Пояснюю чому. Тому що, наприклад, від таких глистів треба на, на цю козу, наприклад, на мою зірку, дати два кубики ось цього препарату. І від мутилиць також два кубики. Получається загальна кількість чотири кубики. А коза може витримати тільки два кубики, бо далі в неї або нирка, або печінка відкаже. Якщо ви таку дозу дасте чотири кубики, а вона має тільки два, для неї норма не більше. Значить, береться кубик з того, кубик з того. Не по два, а по кубикові, щоб було два тих кубики. Ось вам і результат.
Наскільки менша доза і наскільки буде ваш ось той результат для тієї кози. Зрозуміли? Ось такі справи. Люди, слухайте відео, дивіться. Я вже це все пояснювала і знову ж те саме. Ось. Якось так. І буде вам результат. Вкололи і маєте результат. Так, місяць молока вроді не получається не пити. Я от весною глистогоню від тих і від тих глистів, бо восени перед покриттям тільки глистогоню від е, звичайних глистів. Від мутилиць я не колю, тільки від звичайних. Ось. Ось цього на всю. От так само і тут. Весною ви, коза розкотилася на чотирнадцятий день після родів, якщо вона без проблем окотилася, на чотирнадцятий день берете, колите її від глистів, молоко козенятам. І козенята получають невелику дозу, вони ростуть гарно, бо козенята можна глистогонити не раніше чотирьох місяців. Є чотири місяці, можна колоти укол, бо до чотирьох місяців вколити, то вони спиняться в рості. Кітних кіз не можна тим уколом глистогонити, бо абортірує, котрий має широкий спектр дії. І тоді будуть ваші бажані результати, будуть ваші бажані, е, ті, як сказати, е, результати, так і скажемо. Будуть бажані результати, і ви будете задоволені своєю худобиною, ким би то не було, коза, корова, вівця, і вони будуть проглистогоняні, будуть гарно вам доїтися, і не буде ніяких проблем, вони не будуть ослаблені. І будуть гарненькі, і будуть жирненькі. Ось такі справи. Так що хай Бог дає, щоб всіх все було добре, щоб було мирне небо і міцне здоров'я. А кози, як хочете, так собі дійте. Я розказала, як я роблю. Ніколи два рази не дою козу влітом. Хіба, хіба мені треба край її в запуск відправити. То таке діло. А от якщо я хочу гарних надоїв, весь час дою три рази, і все прекрасно виходить, кози не мають маститу, кози не мають навантаження на вім'я, всі довольні, всі сміються, як я кажу. Ось так. Ви хочете, дійте через дванадцять годин. Ну не питайте, чого нема стільки молока, не питайте, чого трапляється мастит, чого трапляється в молоці кров, бо йде навантаження на вім'я. І не слухайте нікого, що це прекрасно, що це дуже добре, два рази доїти, ніц воно не вредить. Так щось таке. Слухати цього не хочу. Це моя думка. А ви робіть, як вам зручно, як вам добре, як вам вигідно. Та й усе. Всім до зустрічі, всім па-па, тільки хороших новин і здорових вам тварин. Миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. А я ще дам кабанові і біжу вже до хати. Йой, бо я вже запізнююся на ефір. Всім па-па.